Всім привіт, я вітаю вас на каналі. Сьогодні, як завжди, огляд останніх новин з Європи і світу. Перший, Європейський Союз змінює міграційну політику і нові правила щодо безпечних країн. Також це буде впливати на процедуру притулку. Що це означає, що стосується це українців, розберемось в цьому відео. Друге, це резонансна історія в Одесі навколо Т Ц К. Версії сторін зараз різняться. В Т Ц К заявляють, що чоловік нібито проявляв агресію та сам собі завдав телесних ушкоджень, а суспільство знову вибухає емоціями. Україна наполягає, щоб в можливій мирній угоді була зафіксована конкретна дата вступу до Є С. Це спроба закріпити незворотність курсу. Не просто ми йдемо в Є С, а ми йдемо в Є С за графіком. Отже, про все це детальніше в цьому відео. Підписуйтесь на канал, також на наш телеграм-канал. Посилання залишаю в опису під цим відео. Друзі, зараз увага, важлива інформація для українців за кордоном в Польщі, Німеччині, Франції, Італії, Іспанії, інших країнах. Хочу нагадати про найкращий, я вважаю, сервіс переказу коштів з Європи в Україну. Це TransferGo. Всі перекази з Європи, з будь-якої європейської країни на гривневі рахунки в Україну безкоштовні. Тобто ви не платите за комісію, вам потрібно, ви переказуєте. Вже більш ніж тринадцять років працює сервіс TransferGo, і вже більш ніж три з половиною мільйона громадян України користуються сервісом TransferGo, щодня відправляють гроші додому та оплачують українські товари та послуги, тобто довіряють. Мій знайомий з Польщі, йому нещодавно потрібно було швидко відправити гроші рідним в Україну. Він скористався сервісом TransferGo, зрозумів, наскільки це зручно та надійно. Ви берете телефон, кілька кліків і гроші вже на рахунку рідних та друзів в Україні. Це робить, погодьтесь, перекази швидкими, безпечними та комфортними. Також перекази можна робити з будь-якої європейської картки на будь-яку українську, додаток доступний українською мовою, а в разі запитань ви можете звернутися до служби підтримки також українською. Переходьте за посиланням, реєструйтесь і робіть перекази з TransferGo. Посилання залишаю під відео в першому закріпленому коментарі. Отже, Європейський парламент остаточно схвалив нові суворіші правила щодо надання притулку мігрантам десятого лютого на цьому тижні на пленарному засіданні в Страсбурзі. Депутати підтримали створення списку безпечних третіх країн, якими тепер вважатимуться Бангладеш, Єгипет, Індія, Колумбія, Косово, Марокко і Туніс. Тобто заявки, подані виходцями з цих країн, тепер оброблятимуться швидше і в більшості випадків відхилятимуться. Крім того, безпечними країнами вважатимуться кандидати на вступ до Європейського Союзу, зокрема це Сербія і Туреччина, якщо в цих країнах немає війни або серйозних загроз для прав людини. Це означає, що люди, які прибувають, наприклад, сьогодні до Німеччини з безпечних третіх країн, повинні довести наявність індивідуальних ризиків, зокрема загрози, переслідування або небезпеки при поверненні. В іншому разі їхні заявки можуть розглядатись за прискореною процедурою з подальшою відмовою.
Також притулку можуть відмовити, якщо заявник проїхав через безпечну третю країну, де міг отримати ефективний захист. Очікується, що всі ці зміни набудуть чинності з червня дві тисячі двадцять шостого року. Також гуманітарні візи зберігаються, але кожен випадок тепер розглядається окремо з огляду на виняткові обставини. Країни ЄС не зобов'язані їх видавати, проте можуть зробити це індивідуально, навіть якщо стандартні умови в'їзду не виконані. Якщо людина приїжджає до Європейського Союзу із країни, яку вважають безпечною, їй буде значно складніше отримати прихисток. Чи стосуються ці зміни українців, це важливий момент. Україна не входить до списку безпечних країн сьогодні, тому що триває війна. Українці зараз перебувають в ЄС, ви знаєте, переважно не як класичні біженці, тобто шукачі притулку, а за програмою тимчасового захисту. Ці нові правила – це про іншу категорію мігрантів. Але є нюанси, які треба розуміти. Якщо українець, наприклад, виїжджав не напряму з України, а довго проживав в третій країні, умовно там Туреччина чи Сербія, то в майбутньому можуть виникати додаткові питання. Звичайно, якщо після завершення війни в Україні Україну визнають безпечною державою, тоді правила для нових заявників також можуть змінитись. Також в Євросоюзі зараз обговорюють прискорене, але часткове членство України вже до дві тисячі двадцять сьомого року, ще до завершення всіх реформ. Про це повідомили дипломати та чиновники ЄС і України. Цей план передбачає, що Україна отримає місце за столом ЄС і поступовий доступ до прав та обов'язків, продовжуючи реформи вже під час інтеграції. Водночас ця ініціатива має перешкоди, проти виступає, як завжди, прем'єр Угорщини Віктор Орбан. Раніше скептично висловлювався, ви знаєте, канцлер Німеччини Мерц. Також Зеленський наполягає на фіксації дати вступу України до ЄС у можливій мирній угоді. Він заявив, що в разі укладання мирної угоди в ній має бути чітко визначена дата вступу України до Європейського Союзу. І за його словами, Україна прагне бути повністю готовим до членства не пізніше дві тисячі двадцять сьомого року. Він наголосив, що відсутність конкретної дати створює ризик блокування цього процесу, якщо в договорі, під яким стоятимуть підписи США, Росії, України та Європи, не буде визначеної дати, то Росія, каже він, зробить все, щоб зірвати цю інтеграцію, зокрема через окремих представників в Європі. Тут не можна не погодитись. Також Зеленський підкреслив, що членство в ЄС для України є важливою гарантією безпеки. Але ви знаєте, що ЄС – це союз двадцяти семи держав. Чи погодяться вони юридично прив'язати себе до конкретної дати в міжнародній мирній угоді? Питання, друзі, відкрите. Для багатьох столиць це буде серйозне політичне зобов'язання.
Що ви думаєте з цього приводу? Вашу думку пишіть в коментарях. По-третє, для України це справді може бути елементом довгострокової безпеки. Членство в ЄС – це доступ до спільного ринку, фондів відновлювання, правового простору. Це економічна дійсна стабільність, яка зменшує вразливість нашої держави. Тобто заява Зеленського – це спроба закріпити незворотність курсу, не просто ми йдемо в ЄС, а ми йдемо в ЄС за графіком. Але чи реально це зафіксувати в мирній угоді, залежатиме не лише від України, а й від Брюсселя та ключових столиць Європи. І останні новини щодо Т Ц К. В Одесі працівники Т Ц К затримали чоловіка, після чого відвезли його в Т Ц К, він отримав там травми голови. Т Ц К заявляє, що чоловік нібито проявляв агресію та сам завдав собі тілесних ушкоджень. Його схопили, обробили обличчя газовим балончиком, почали бити руками, ногами, його змушували підписати документи, а після відмови ще вдарили пістолетом по голові. Якщо підтвердиться версія родичів кримінального злочину, примус до підписання документів під фізичним тиском – це не мобілізація, це насильство, і жоден воєнний стан не скасовує Конституцію та Кримінальний кодекс. Якщо правдива версія Т Ц К, тоді має бути відео, чіткі докази, а не формулювання «сам собі завдав травм». Якщо в країні дозволяється силовий примус без наслідків, це руйнує державу зсередини швидше, ніж будь-який ворог. Або ми маємо закон і однакові правила для всіх, або ми маємо хаос. Третього варіанту, я вважаю, тут не існує. Отже, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку пишіть в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь канал I'm from Ukraine. До зустрічі!